Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі вебсайти завжди з'являються вгорі результатів пошуку? Ласкаво просимо у світ SEO-аналітики. Це практика, коли дані збираються, управляються та аналізуються, щоб допомогти зрозуміти та покращити видимість вебсайту в пошукових системах. Цей процес дає цінну інформацію, що дозволяє приймати обґрунтовані рішення, які покращують позиції вашого сайту в результатах пошуку. Зрештою, SEO-аналітика відіграє ключову роль у підвищенні видимості вашого сайту та залученні більшої кількості органічного трафіку. Чому ви повинні дбати про SEO-аналітику, запитаєте ви? Що ж, давайте заглибимося в це. SEO-аналітика – це ключовий інструмент для бізнесу. Вона дає уявлення про ефективність вашого сайту, допомагаючи вам зрозуміти ефективність вашої SEO-стратегії. Аналізуючи ці дані, ви можете підвищити рейтинг вашого сайту в пошукових системах, тим самим залучаючи більше відвідувачів. Це компас, який допоможе вам орієнтуватися в безмежному просторі інтернету, спрямовуючи ваш бізнес до успіху. По суті, SEO-аналітика допомагає оптимізувати ваш сайт для кращого ранжування в пошукових системах і поліпшення бізнес-результатів. Тепер, коли ви розумієте важливість SEO-аналітики, настав час копнути глибше. SEO-аналітика – це багатогранна сфера, яка включає в себе відстеження ключових показників, аналіз поведінки користувачів і внесення необхідних коректив для покращення роботи сайту. Важливо не просто знати кількість кліків або переглядів, але й розуміти, що ці цифри означають. Йдеться про виявлення закономірностей, визначення тенденцій та інтерпретацію даних для прийняття обґрунтованих рішень. Це передбачає поєднання технічних навичок і маркетингового чуття, оскільки вам потрібно розуміти як технічні аспекти вашого вебсайту, так і поведінку ваших користувачів. Незалежно від того, чи уточнюєте ви ключові слова, чи покращуєте контент, чи оптимізуєте структуру сайту, всі ці рішення повинні ґрунтуватися на даних, які ви збираєте за допомогою SEO-аналітики. Отже, пам'ятайте, що за допомогою SEO-аналітики ви не просто наосліп вносите зміни на свій сайт, ви приймаєте рішення на основі даних, які потенційно можуть трансформувати ваш бізнес.